Шановні наші друзі, ми далі спілкуємося з вами по препаратам, по листовим підживкам, по страховим та ґрунтовим гербіцидам. На зараз це буде гербіцид страхової дії, суцільної системної дії. Це в нас іде трибенурон-метил, діюча речовина, це сухі гранули, тобто це формуляр для того, щоб ви розуміли, на зернові та на соняшник можемо працювати, тобто на зернові 20-25 грам, 30-50 грам разом з прилипачем тандем Голд Стар працює на соняшник. Ще раз кажу, якщо ви працюєте такими препаратами, як від Укровіт Голд Стар, в ньому немає ніякого там біоактиватора, тому вирівнюйте ваш pH, працюйте якісними там pH піногасниками та pH-коректорами, тобто там мінімальні норми, вирівняйте pH, краще ляже на культурну рослину і краще ляже на ваші бур'яни. Тому замовляйте Голд Стар, гербіцид суцільної дії.